Вітає вас з нашим днем звільнення, з Днем Незалежності Херсона. А, всі, у кого є хвилинка, зупиніться і заспівайте з нами слави. Тому що наш гімн звучав, коли люди виходили на площу в окупації. Наш гімн звучав, коли нас звільняли. І наш гімн повинен звучати завжди і всюди. Ті, хто чекає руський мір, нехай вони здриснюють в Кацапію. А ми залишимося тут, бо ми тут, на вільній землі. І будемо чекати. І будемо чекати на визволення лівого берега. Це буде точно. Ми в це віримо.
Ще не вмер.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Збройним силам України тричі! Слава! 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 Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Дякуємо кожному небайдужому. Завжди пам'ятайте, скільки ви не співали гімн, він буде чутний всюди. І там хлопцям, які нас захищають на небі, це дуже потрібно, повірте, це дуже потрібно вам, нам, нашим дітям і нашим онукам. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам зі святом! Зі святом!